Здравствуйте.
Здравствуйте. Меня зовут Богдан. У меня двадцать девять лет, и я профессиональный игрок в покер.
Нічого собі! Це ж треба, наскільки різні люди до нас приходять.
Всім привіт, друзі! Я вирішив, що кількість Богданів на екрані повинна з'являтися поступово, <laughs> щоб у вас не було шоку. Тому я так зайшов в кадр. То що ж, так, я подумав. Е, я оглядаю інших кухарів. Хтось вважає, що це взагалі некоректно, бо ми колеги. Чому б не оглянути себе, тим паче себе, коли я тільки прийшов на майстершеф. Не скажу, що я вмів фантастично готувати на той момент. Просто мені це подобалось, я трошечки щось там знав, але так, посередньо. Тому давайте з сьогоднішнім моїм досвідом подивимось, що я там наготував саме на кастингу мастершеф. Тож з вас вподобайка за таку самокритичну, <laughs> це такий самокритичний випуск, е- коментар, а ми будемо дивитись, що там отой кухар наготував.
Це все, звичайно, дуже круто та захоплююче, але кулінарія, яке місце займає вона у вашому житті?
Слушайте, когда много путешествуешь, вокруг же очень много вкусного. <laughs> Начинаешь есть, везде пробовать. Испания, Италия, ну, все очень здорово. И потом ты приезжаешь, а местные заведения не всегда соответствуют. И ты такой, а, не, я лучше сам это приготовлю. Как-то так я к этому пришел. Типа, мне невкусно, когда кто-то другой готовит, мне вкусно, когда готовлю я.
Блін, по-перше, не можу слухати себе російською. <laughs> Я, хоча я все життя нею розмовляв, е, українську вивчав тільки в школі, але зараз прям мені <laughs> ріжуть вуха. Пробачте мене за це, друзі. Пробачте. По-перше. По-друге, я пам'ятаю прям свої відчуття, коли я зайшов. Ти, звісно, хвилюєшся, їдеш з цією тележкою, але, блін, наскільки фантастично гарно виглядали судді. От серйозно. Е, камера не передає п'ятдесят відсотків. Вони всі просто, хотів сказати, як з телевізора, <laughs> але це на телевізорі виходило. Ну вони просто ідеально вдягнуті, з іголочки, такі нафарбовані, оляться. Ну, коротше, просто от ти дивишся на них такі, боже, як прикольно, що я взагалі сюди потрапив.
Начал учить какие-то классические блюда, очень круто, очень нравится. Мне интересно это все читать, мне интересно смотреть, как оно работает. Ну, по крайней мере, я пытаюсь. Жена, она мне книги дарит по кулинарии. Были идеи после карьеры покерного игрока открыть какое-то свое небольшое, пускай заведение, где будет простая, понятная, вкусная, недорогая еда и какая-то, возможно, выпивка.
Вони все ще є.
Но пока ты дома сидишь на
Випівку Богданчик не пропускає. Ну, тобто, <laughs> розумієте? Ну, ми не... Wine pairing, давайте культурно це називати, а то що випівка. Wine pairing, якийсь шампанське, вино і так далі. Хоча я вино не дуже люблю, я більш по більш міцним напоєм, але...
На кровати ты не понимаешь, насколько это вообще возможно. Тебе нужно прийти и спросить у профессионалов. И вообще, вы видели, сколько стоят мастер-классы этих людей? А тут ты приходишь, и люди регулярно дают тебе комментарии по твоим вкусовым каким-то навыкам, дают комментарии другим ребятам, и ты можешь на этом учиться.
Мені вже не терпиться скуштувати страву.
Так, зупиняємо. От так виглядала страва на моєму кастингу. У нас на кастингі для того, для тих, хто може не дивився Майстершеф, я не знаю взагалі, чи є такі люди в Україні, ви якісь дивні, подивіться обов'язково, тим паче зараз вийшов новий сезон дванадцяти аматорів. Аматорів. Мені взагалі не подобається ця назва, бо раніше не було розділення на аматорів та на професіоналів. Був просто майстершеф, але чомусь от там якісь кухарі, які вигравали раніше, вважались прям крутими, а це ж просто аматори. Ну, тобто це трошки не так. Це навпаки, це звичайний майстершеф і є професіонали. Це трошки інше, ті, хто люди вже готували на кухні. Але мій досвід показує, що, ну, те, що вони готували на кухні, це круто, але не завжди <laughs> означає якість. Отак. А, так от, ви б знали, скільки я пропрацьовував цю страву. <laughs> А, як все було? До цього є перший кастинг онлайн, тим паче це були ковідні часи. І ти повинен приготувати страву онлайн. Мені було це дуже весело, бо я такий, а її ж ніхто не скуштує. Тому я, як дуже логічна людина, я такий, треба приготувати щось яскраве, щось красиве. І я знав, що буде сорок хвилин, ну, бо я дивився мастершеф до цього, і я зрозумів, що треба обрати щось, що буде готуватися швидко. Я вирішив обрати тунця, вирішив обрати тунця, бо там нема кісток. І, а це, як ви знаєте, один з найгірших проколів на мастершеф, якщо ти подаш з кістками. А я розумів, що перший, ну не перший, я тоді думав, що він буде єдиний <laughs> випуск, але хто ж знав, хто ж знав наперед. Але, ну, я думав, що буду хвилюватися і розумів, що міг і не знайти там якусь кістку, тому обрав тунця. Ну і взагалі якісь такі цікаві поєднання обрав, бо я люблю таку більш якусь азійську, східну кухню. Тут і гуакамоле, тут і манго-чилі соус. Коротше, я готував цю страву на кастингу, бо вона просто яскрава. А потім мені так сподобалось вона по смаку, я такий, ну, коли мені сказали, що можна прийти на основний кастинг, я такий, так я її візьму, бо вона крута, типу, чому ні? Я думав, що я перероблю, якщо мене візьмуть, візьму якусь смачнішу, але мені це сподобалося, так я з неї, з нею піду. Отут, до речі, я вам, отут, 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 отут з'явилось, як виглядали ці страви Е, вперше, ну тобто, коли я готував вдома. Ну, коротше, ці пропрацьовки були дуже смішні. Е, отут, якщо <laughs> монтажер додасть, отут відео, як я дуже смішно перший раз намагаюсь презентувати, і в мене просто <laughs> злітає гуакамоле, мене просто розне... я зараз передивлявся, мене рознесло з цього відео. От, ну, отут ви бачите фотку, ну, коротше, все. От я вмістив просто туди, от все, що я знав, все було там. Там і е, цукіні ці рулети, і тунець, і морква, і гуакамолі, і манго чатні, і що, і мікрогрін. Ну, от все там було. Е, тут вже така е, полегшена версія. До речі, напишіть, де гарніше виглядає, тут чи перші мої е, спроби. Але от таке дійшло до кастингу.
Але розкажіть спочатку про вашу роботу. Як ви стали професійним гравцем?
Пробовал себя в покере десять лет назад. У меня стало получаться, я стал там зарабатывать. Я думаю, все, кто приходит в эту профессию, у всех это было. Но я сейчас годик поиграю и дальше уже займусь чем-то дельным. Это не навсегда. Но, как видите, это затягивает, потому что, опять же, получается вроде, и ты думаешь, ну если ты можешь пока этим зарабатывать, давай попробуем, пока можешь, а когда не сможешь, тогда уже типа будем думать. Я вот
Так, друзі, для тих, хто не знав, я не просто переможець там мастершеф або просто готую. У мене була професія, і вона дивна. Я професійний гравець в покер. От, у мене це добре виходить, я займаюся цим дуже довго і досі продовжую займатися. Це приносить мені гроші на моє існування, на життя. Не скажу, що я прям захоплений цим, мені значно більше подобається готувати і взагалі бути в цій сфері, але готувати, я вам відверто скажу, не завжди приносить стільки грошей. Але мені отут, чесно кажучи, трошки було, ну, навіть неприємно, що мені розпитували саме прям багато про... Я розумію, що робота в мене дивна, але розпитували постійно про роботу, я такий, давайте про страву, давайте про кухню, мені цікава ваша думка, бо я, я тут не брехав, я тут відверто кажу, я дійсно що вважаю, що вони дуже гарні професіонали, і кожен їх коментарій по сезону я сприймав як от, ну, постулат, як даність, прислухався. І зараз вже, коли я навчився готувати значно краще, я передивлявся і розумію, що всі їх коментарі, вони доречні. От зараз я дивився новий дванадцятий сезон, вони коментують, а я погоджуюсь з кожним словом, бо я помітив те ж саме, що і вони. Це от, ну, такі речі, коли, ну, професіонали, ті, хто розуміють, як все це працює, в них будуть сходитися думки. Найчастіше. Бувають відмінності, але тим не менше.
а, вот, думал, ну, когда поумнею, придумаю, куда их потратить. Не сильно куда придумал, купил квартиру. <laughs> Вот.
Ага, вау.
Думаю, следующих насобирать, может, придумаю куда.
А розкажіть про життя професійного гравця. Яке воно?
Фу, ну в основном раньше это было за границей. Я много путешествовал, почти всю Европу объездил, жил там, ну, в разных странах по два, три, четыре месяца и играл там вживую, в казино, на чемпионаты ездил.
Скільки ж вам вдалося заробити найбільше за одну гру?
Фоточки пододавали.
За день.
Ага.
В Италии
І я вже стою, і я такий обтікаю, типу, а можна не про грошики? Ми тут, давайте про моєго тунця порозмовляємо, можемо про моркву, а всім так подобається. Я такий, блін.
порядка было двух пятьсот. Где-то так. Я могу сто долларов проигрывать в день, семьдесят выигрывать, восемьдесят проигрывать, девяносто девять выигрывать на следующий день. И в итоге получается какая-то, ну, не скажу, что баснословные деньги. То есть я, ну, не миллионер.
Mensualmente.
А в середньому скільки за місяць у вас виходить?
Ну, в районе двух-трёх тысяч евро в месяц получаю.
Я, в мене відчуття було, що я прийшов на погане побачення. Коли ти на перше побачення приходиш з Тіндера, а там, ну, дівчина тільки питає, <laughs> скільки ти заробляєш, скільки ти заробив в перший день, які твої перспективи, коли, <laughs> куди ти йдеш, і ти такий, можна про щось інше, будь ласка.
Когда ко мне подходят куча моих знакомых и друзей с просьбой научить их играть в покер, я отказываю. Потому что я говорю, э, смотри, э, как хобби, это не лучшее хобби. Все же думают, я прочитал правила, это как, знаете, рецепт прочитал.
Це правда.
И такой, а, ну я сейчас это сделаю. <laughs> Нет. Редкая <laughs> профессия, э, она требует особого
Я навіть тоді про це всім казав, рецепти це не все. Є же, аж радію. Я пам'ятаю, що так, по, по, по сьогоднішнім відчуттям, типу, що я приготував таке щось дуже легеньке, просте, і зараз було б краще. Але я от зараз передивляюсь з вами, дивіться, все блищить, які яскраві кольори. Ну, презентація така досить пласка. Я зараз люблю більше презентації робити такі, щоб вони були цільні, доповнювали один одного, щоб не був окремо десь соус, щоб вони були до, до гори більше, тобто не, не пласкі, там, якщо це не карпаччо інше. Але так, в принципі, мені навіть подобається. Напишіть, чи подобається вам.
с дайконом и глазированной морковью, с двумя соусами, манго-чили и гуакамоле.
Мені дуже подобається ваша презентація і ось цей соус з манго. Ще й гостренький, дуже смачно. І якщо скуштувати татакі з гуакамоле, то поєднання дуже чудове. Але татакі саме по собі досить сумненьке. Те ще треба було тунцеві додати більше кольору зовні.
Але як для гравця в покер, непогано.
Не сподобалась мені, якщо чесно, в той момент ця страва, але ну, я спасиб. Ну, попер... він все ж таки більше похвалив, я з ним погоджуюсь, знов таки про коментарі. Тобто я тут теж бачу, що трошечки можна було більше підсмажити татакі, воно робиться взагалі, ну, тобто це, можна сказати, така підпалена майже сира риба. Це там дуже схоже щось на сашимі, але все одно в нього повинна бути така трошки скоринка. І на, я взагалі робив її в кунжуті, але він там не дуже добре тримався. Ну і треба було потримати буквально на хвилинку більше, щоб просмажечка була, ну, трошки більший цей. А так, ну, може, там було б трошки зверху спецій, бо я більше насичував смаки соусів, а можна було додати смаки прямо всередину е, тунця. Але так, в принципі, наче ок.
Вітаю.
Естественно.
А що таке покерфейс?
Покерфейс — это когда ты не можешь, ну, не выражаешь эмоции, потому что ты можешь как-то дать оппонентам понять, какие у тебя карты. На самом деле это преувеличение большое. Это красивая фраза, но она играет очень небольшую долю э, в, в том, чтобы выигрывать.
Діло каже.
Тобто ви не вмієте тримати?
Э, вроде на работе получалось.
А як?
Показать?
Угу.
Ну, давайте попробуем.
Це прям прикольний момент. Ну, тобто, я взагалі, я ж кажу, дуже багато було про покер, але оцей момент, коли ми з Володимиром зачепились, ну, він вміє, вміє. Я взагалі його як е, професіонал дуже поважаю, він дуже... Ну, в нього такий підхід схожий на мій, напевно, правильніше сказати, мій <laughs> підхід схожий на його, бо хто я такий. От, і всі його рецепти круті, він підходить, знаєте, теж з наукової точки зору, він знає температури, там, денатурації білків, температури всі просмажок, як працюють хімія саме. Ну, він такий, знаєте, український Блюменталь. От, і я в цьому якраз в нього навчився, і мені теж дуже подобається цей підхід.
Если говорить о покерфейсе, Владимир в этом мастер абсолютный.
Тунець не дуже добре просмажений. І морква така собі з землею. І манго соус.
И лицо все более грустное, грустное, грустное.
<laughs> Да, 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 ви дивіться, я такий, я зараз розплачусь.
А сіль була?
Звісно.
А, ви перші засміялися.
Тут, ну, скажем так, Владимир был на своей территории. <laughs> Я был тем самым человеком, который пришел любитель тут. Поэтому я считаю, у него было преимущество.
Дякую.
Дякую вам.
Класика від Володимира. До речі, я вам чесно признаюсь, е, ну, ви ж розумієте, що в телевізійних шоу є монтаж. Ну, тобто цей випуск, він іде там три сорок п'ять, взагалі він знімався там три дні, чотири. І Володимир дуже багато <laughs> дає коментарів. Іноді він дійсно отак робить. Він каже, дякую, я скажу вам в кінці, щоб витримати якусь інтригу. А, але інколи він дає дуже корисні, дуже класні коментарі, але через хронометраж вони не вставляють, ну, просто вони ну, не поміщаються. І мені потім, коли я приїхав дивитися шоу вже після перемоги, мені було так дивно, бо я прям пам'ятав кожен раз, коли Володимир щось мені або іншому учаснику радив, а це не війшло в ефір. Я думаю, Володимир не дивиться «Мастершеф», бо йому прям прикро, він такий, де мої фрази? Бо він, ну, дуже багато дає корисної інформації. Тобто мені завжди питають, чи навчали вас на мастер-шефі готувати? Ні, нас не навчали, в нас не було якихось позакурсів або посеред. Був один там невеличкий майстер-клас по м'ясу, але там, ну, такий умовний. От, а от найбільше, що ти отримаєш, це саме з коментарів суддів, коли ти приносиш страву, і вони помічають всі помилки і от пояснюють. Це було дуже цінно, я вам серйозно кажу, е, ну, неймовірно цінно. Я їм дуже вдячний.
Богдан, нічого собі. Татакі на аматорах звучить так обнадійливо. Тунець дуже мені подобається, смачний. І така нейтральна більш морква, вона відкривається і підіймається завдяки саме цьому соусу. Єдине, єдине моє зауваження буде це м, делікатність, так, роботи із морквою цієї бейбі. Навіть якщо ви не знімаєте шкірку і готуєте в ній, тут треба тонесенько кінчиком ножа завжди зачищати. Ось в цьому трошечки недопрацьовка. Дякую.
Так, е, <laughs> я прям, я зараз признаюсь. Ольга сказала, ну, цю бейбі-моркву її можна взагалі їсти не чист, ну, не зачищаючи. Але я, якщо чесно, зачищав. Просто погано. І Ольга вирішила, що я такий, ну, що я її і не зачищав, і каже, що от, ладно, можна там основну частину не зачистити, але от там от, я вам зараз покажу. От, бачите, оця чорненька частина біля там, де хвостик виходить. Я її, чесно, ну, я її не вмів. Я такий, ну, наче я почистив її, ну, знаєте, як в ти моркву. Ти ж звик, що треба обрізати цю частинку, але я залишив, щоб була гарна форма. Зараз я взагалі залишаю навіть ще з зеленою частиною. І вже в Кордон Блю, коли в нас було страви з такими інгредієнтами, мені дійсно показали, як треба акуратно, дуже обережно зачищати цю чорну частину. Тоді я про це просто не знав, оце от відсутність досвіду, повністю погоджуюсь з, з Олею, це прям, ну, дійсно важливе зауваження, бо виглядає от, оця частина не дуже.
Ну що, друзі, отакий в мене був кастинг на Мастершеф. Мені було, мені важливо було показати вам його, м, е, от, е, десь покритикувати, щоб ви самі склали думку. Але то ж ви кажете, ніколи не можемо побачити, як ти готуєш. Я вважаю, що зараз я готую значно краще, але тим не менш, більш-менш я задоволений навіть і цією стравою. Вона така простенька, аматорська, але тим не менш була наче непоганою, були свої помилки. Е, якщо вам подобається огляди Майстершеф, е, ви напишіть в коментарях. У мене, якщо чесно, була ще думка зняти огляд на мій суперфінал, е, та ска-, розповісти повністю про свої страви. Ну, той самий переможний. Якщо хочете, можна, ну, ви ж розумієте, ідеальних людей не буває. І тим паче я, е, був без досвіду і лажав я теж немало. Можемо глянути якийсь конкурс, де в мене не дуже гарно вийшло, і я отримав чорні фартухи, а декілька разів я був на грані вильоту. І прям міг і піти з проекту. Тому, якщо вам подобається такий формат, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, як вам моя страва, і хто взагалі дивився зі мною сезон. А якщо ви не дивились, то обов'язково подивіться зі мною. І я дуже раджу подивитись новий сезон Майстершеф. Це теж від чистого серця. Я дуже вдячний С Т Б і дуже вдячний проекту Мастершеф за то, за те, що вони е, надали мені цю можливість е, позмагатися. От, е, я не називаю там, надали мені перемогу, дали перемогу. Ні, я вважаю, що це я взяв все ж таки сам своїм е, вмінням. А от саме за те, що вони отут мене взяли, повірили в мене, е, за це дякую і дуже раджу вам подивитись. Я, наприклад, вже в захваті від нових учасників і з задоволенням буду дивитись новий сезон. Ну все, а я пішов шукати нові рецепти для вас.